Вітаю вас! Телеканал РТБ продовжує цикл ефірів на тему реформи. В рамках пенсійної реформи ми говоритимемо сьогодні про працевлаштування. Гість нашої програми – начальник територіальної державної інспекції праці в Рівненській області, а також заслужений юрист України Михайло Бузинарський. Вітаю вас, Михайло Юрійович, в нашій студії. Дуже приємно, що ви долучилися до наших обговорення наших реформ. А оскільки ви сьогодні представляєте інспекцію, яка, власне, регулює всі питання, що пов'язані з працевлаштуванням, хотілося б дізнатися трішки детальніше от саме про вашу інспекцію, яку ви очолюєте.
Дякую, пане Юрію. Значить, інспекція зараз знаходиться у стадії реформування, надаються нові повноваження. Але що головне із того, що ми робимо? Ми захищаємо права громадян, тобто права працюючих громадян. Кожний громадянин у нас працює згідно КЗОТу, Кодексу законів про працю України. І кожен роботодавець повинен його дотримуватися, тобто надавати громадянину відповідні умови для роботи, надавати час для відпустку і відпочинку, платити зарплату, а також всі надбавки, які передбачені чинним законодавством. Тобто от це ми і перевіряємо. Якщо громадянин звертається до нас зі скаргою, ми перевіряємо, чи роботодавець правильно нараховує зарплату, чи сплачує роботодавець відповідні податки і збори на єдине соціальне страхування, тобто чи дотримуються всі передбачені законодавством права громадянина.
До речі, якщо говорити про перевірку підприємств, я так розумію, що ви перевіряєте як приватні, так і державні, чи ні?
Так, інспекція праці перевіряє всі підприємства, незалежно від їх підпорядкування, тобто державні, комунальні, приватні підприємства. Зараз ми також за зверненням прокуратури перевіряємо військові частини, нам надходять звернення до перевірки дотримання законодавства в інших правоохоронних органах. Тобто фактично немає тієї інституції, яку би ми не могли перевіряти.
А, до речі, хто зараз, ну, відповідно до статистики, от найбільше, можливо, є порушником от різного законодавства і трудового, зокрема, це якби державні заклади чи, можливо, приватні все-таки більше?
Да, ви знаєте, не можна так казати, бо є різні порушення, які в той чи іншій ступені притаманні чи державним, чи приватним підприємствам. Значить, найбільш характерне порушення для державних підприємств, особливо для тих, які фінансуються безпосередньо із Києва, тобто вини обласної державної адміністрації чи обласних структур тут немає.
Є деяка от невеличка затримка у виплаті заробітної плати, але це від нас не залежить. Приватні підприємства, найбільш характерні порушення там, що вони при звільненні робітника неповно з ним розраховуються.
І це така проблема, ну, є, що дуже часто так трапляється.
Це така проблема є дуже часто, коли робітнику підприємства винна десь за місяць чи за два, його звільняють і кажуть, ми розрахуємося потім, і потім це тягнеться рік, два і тому подібне.
Пане Михайло, оскільки ваша інспекція контролює ці всі моменти, дуже цікавить питання, тут, ну, можливо, навіть в такому трішки філософському плані, от чому саме, зокрема, людям, і, можливо, ми трішки перейдемо от в рамки саме пенсійної реформи, оскільки вона зобов'язує людей працювати офіційно, на вашу думку, чому от людям все-таки потрібно йти і офіційно влаштовуватися на роботу, а от, ну, не йти і шукати якогось заробітку такого нелегального?
Ну, я би сказав так, вона не людей зобов'язує, а підприємства зобов'язує офіційно заключати договори, контракти і офіційно сплачувати за громадян відсотки від заробітної плати до державних цільових фондів, зокрема до пенсійного фонду. Тобто, як відомо, громадянин сам не платить до пенсійного фонду, за нього це повинен робити роботодавець. І тому громадян тут насправді ні к чому не примушує цей закон. В чому є перевага офіційного працевлаштування, на мою думку, це насамперед соціальний захист громадянина. Тобто, якщо громадянин, наприклад, йде на лікарняний і працює неофіційно, то взагалі йому роботодавець, як правило, не відшкодовує ці витрати. То добре, якщо день, два, а якщо от ми розглядали випадки і 2 місяці людина хворіла, тобто йому платив відповідний державний фонд. А якщо громадянин оформлений, ну не офіційно, вірніше, офіційно не оформлений, а просто працює, то ніякі відшкодування в разі хвороби, в разі тимчасової втрати непрацездатності не буде на нього розповсюджуватися, тобто в нього не буде грошей. А цікавий випадок був, ну як цікавий, юридично цікавий, але для громадянина не цікавий, що громадянин отримав серйозний перелом ніг, і він десь біля року був непрацездатний, але він був оформлений офіційно. Ми робили ці запити, справки, перевірки, йому все відшкодували на період тимчасової втрати непрацездатності. От в цьому насамперед я бачу перевагу офіційної праці.
До речі, пане Михайло, оскільки ваша інспекція проводить такі перевірки, скажіть, будь ласка, чи часто вам вдається от виявити от, ну, такі підприємства, які от, ну, беруть на роботу працівників неофіційно, і чи потім це можна от, ну, довести, що цей працівник от, він саме працював неофіційно? Є такі повноваження вашої інспекції?
Ну, звичайно. Наразі Таких підприємств поменшало, значно поменшало. Це завдяки роботі всіх зацікавлених структур, тобто інспекції праці, адміністрації обласної, прокуратури, податкової адміністрації. Тобто, наприклад, тільки з початку цього року інспекторами праці було винесено приписи і було працевлаштовано біля 350 громадян України. І таку ж роботу роблять всі контролюючі органи. Найбільш характерні ці порушення для підприємств і організацій, а також приватних підприємств, які зареєстровані за межами Рівненської області. Тобто ми стикаємося, що якщо підприємство зареєстровано в Запоріжжі, наприклад, а ці підприємства, як правило, мають напрямок охоронної діяльності, охоронної, строїтельний, будівельний бізнес. Тобто вони зареєстровані за межами Рівненської області, громадяни працевлаштовуються, як вони вважають, представником, який винаймає тут, кабінет чи орендує якусь площу, і вони працюють місяць-два, їздять, потім приходять, виявляється, що вони ніде офіційно не оформлені, зарплата їм не платилася. Довести це дуже складно, тому що фірма зареєстрована в іншій місцевості і громадянин не може туди їздити, давати свідчення в правоохоронних органах. Як показує практика, наші правоохоронні органи, тобто прокуратура міста Рівне не може порушити кримінальну справу, тому що суб'єкт підприємницької діяльності має реєстрацію за межами області. Пересилаємо туди документи, реакція незрозуміла. Тому найбільш складно допомогти цим категоріям громадян. В банках працюють люди, теж банки зараз всі оформлені в місті Києві або в іншій місцевості, і при звільненні трудно довести відпрацювання неурочних годин чи довести щось взагалі. От така є проблема.
А от, до речі, щоб не трапилося таких випадків, як ви розповіли, от саме, ну, коли людей наймала якби охоронна служба, з чисто юридичної точки зору, що повинен от вимагати та людина, яка йде влаштовуватись на роботу, від свого роботодавця? Є якийсь такий перелік документів, от, які от, ну, якби він зобов'язаний, ну, представити працівнику?
Звичайно. Звичайно, основним документом є трудова книжка громадянина, яку він дає на підприємство, але буває випадки, що він дає цю трудову книжку і думає, що там стоїть відповідний запис і печатка, а вони потім в найкращому разі цьому громадянину цю трудову книжку повертають чисто. Тому моя порада така: якщо є сумніви в легальності працевлаштування, при прийомі на роботу вимагати копію наказа керівника підприємства про зарахування на ту чи іншу посаду, тобто копію наказу про прийняття на роботу. Таким чином, якщо буде такий наказ, то є підстава потім допомагати громадянину і звинувачувати відповідну, ну, посадову особу підприємства в недотриманні законодавства України. Також можна ще зробити копію відомостей, коли отримується заробітна плата, що отримувались гроші. От такі питання, якщо громадянин це зробить, то його права будуть відновлені.
Тобто, принаймні, тоді людина буде хоч застрахована хоч якось.
Да, хоч якось буде застрахована на відновлення трудового стажу, на розгляд, позитивний розгляд у суді його прав і законних інтересів. До речі, деякі юристи Рівненської області проходять спеціально в інспекції праці стажировку, стажування, щоб опанувати цей напрямок роботи, тому що ми стикаємося в деяких випадках, що багато юристів не знають відповідних постанов Кабінету міністрів, не знають відповідних підзаконних актів, які впливають на розгляд справи в суді. І в нас от були питання, що от два юриста пройшли тривалу, десь трьохмісячну стажировку, все вивчили, і, як правило, вони саме виграють всі справи у судах у роботодавців.
Угу. Тобто, бачите, даєте такий от старт, якби юристам навіть.
Ну, звичайно, тому що кожен юрист має узку спеціалізацію, ну, кваліфікований юрист. Юристи, що беруться за всі справи, ну, як правило, такий результат.
А от в інспекції працівники це переважно з юридичною освітою люди, так? Я розумію?
Ну, переважно, так, переважно, от, переважно всі навчаємося, науковою працею займаємося, але, на жаль, згідно законодавства, працівники інспекції не можуть представляти у судах громадян. Це, звичайно, на мою думку, велика прогалина, тому що, ну, за послуги приватного юриста потрібно платити. А державний службовець не має права цього робити. Це недосконалість, може десь мене хтось почує з законодавців і виправиться.
Пане Михайло, розкажіть, будь ласка, з якими ще зверненнями до вас в інспекцію звертаються громадяни? Якщо от можна було навіть от в цьому році, які такі випадки були?
Ви знаєте, от, до речі, по пенсіонному законодавству звертаються громадяни, які колись працювали, але не можуть підтвердити свій трудовий стаж, тому що підприємство вже не існує, а пенсійний фонд не має відомостей. Тобто, от це, що я говорив раніше, взяти наказ про зарахування на відповідну посаду на підприємстві, це допоможе взагалі потім, якщо виникли проблеми встановлення терміну пенсійного стажу, це допоможе громадянину чітко відстоювати свої права, що він дійсно працював на цьому підприємстві і на цій посаді. І чому, наприклад, не було відшкодувань в пенсійний фонд, а громадянин не може їх в режимі онлайн контролювати, але потім Потрібно контролювати, потрібно інколи звертатись до пенсійного фонду, щоб вони давали розшифровку, де ж громадянин працював. Я, на речі, також стикнувся з тим, що півроку моєї роботи на державній службі не було зараховано. Там просто бухгалтер помилився в одній цифрі в ідентифікаційному коді. Але завдяки тому, що я завчасно звернувся, пенсійний фонд цю помилку виправив. Але якщо громадянин працює і не звертає на це уваги, ну, може, десь бухгалтер підприємства теж помилилась, і у громадянина може вилітити з його загального стажу, ну, багато часу. Тому кожен повинен, ну, хоча б, на мою думку, раз на 2 роки звертатися до пенсійного фонду і дивитися, що ж в нього там записано.
<clears throat> От скажіть, будь ласка, якщо, от, наприклад, це була помилка, так як в вашому випадку, так?
Помилка, так.
<clears throat> Перепрошую, то тоді, принаймні, є якийсь шанс, ну, довести це, що була помилка зроблена.
Так, звичайно, бо в мене була трудова книжка, я знав, де я працюю. І я звернувся до тієї державної установи, де я працював, і вони швидко направили з пенсійного фонду перевіряючого, і дуже швидко це встановили і все зробили.
Пане Михайле, ще таке дуже цікаве питання, от взагалі, якщо от працівник працює в роботодавця офіційно, так скажімо, але потім через якісь певні моменти, які пов'язані на підприємстві, от роботодавець, ну, пропонує працівнику, каже, давай ми тебе, ну, переоформимо, тобто ти звільняйся, а будеш працювати, ну, якби неофіційно, ми тобі будемо платити там зарплату в конверті, але більшу, наприклад. Як тоді правильно вчинити от, ну, цьому працівнику взагалі? Чи треба погоджуватись, чи варто це? Які ризики можуть бути?
Ну, ви знаєте, я завжди розміркую так. Якщо не знаєш, як вчинити, потрібно вчиняти, як в законі записано. Тоді завжди будуть всі прави. Ну, на сьогоднішній день відповідальність за те, що громадянин не оформлений, громадянину не передбачено. Тобто тут більше повинен розмірковувати над вимогами законодавства суб'єкт підприємницької діяльності, а громадянин повинен враховувати, чи йому буде відшкодуватися лікарняний, чи йому буде, значить, зараховуватися це в пенсійний стаж, ця робота, чи вона буде робитися по цивільно-правовій угоді, чи взагалі без всяких документів. Тобто, ну, звичайно, як керівник державного органу, я рекомендую працювати офіційно, бо все добре, поки добре. А коли трапляються якісь негаразди, тоді все випливає, всі порушення.
Пане Михайло, якщо є такі моменти, коли, от, наприклад, працівника звільнили от, безпідставно, тоді в який термін йому потрібно от звернутися саме в цю інспекцію? Ну, якщо це на його думку безпідставно, в який час є якісь певні терміни, коли от він повинен звернутися, бо якщо буде там от він перетягне і буде вже пізно. Є такі моменти?
Ну, ви знаєте, ці справи, як показує опит, найбільш складні, коли людину звільняють.
І взагалі-то це судова справа, це справа судового розгляду, тобто поновлення на роботі, виплати при звільненні, це, як правило, розглядається судами. І тому якнайшвидше, ну, громадянину потрібно звернутися до суду. Якщо потрібно встановити якісь обставини, факти, ну, на думку громадянина, бо щоб написати заяву в суд, її потрібно підкріпити якимись аргументами. Бо якщо їх немає, то і суд не розгляне це питання. Тому потрібно звернутися в суд якнайможна швидше. І паралельно можна звертатися в інспекцію праці для допомоги встановлення якихось фактів і обставин, які, на думку громадянина, будуть допомагати йому в процесі розгляду судом суті справи по суті.
От, пане Михайле, ми з вами так от говоримо про роботодавців, от і працівників, які до вас звертаються. <clears throat> А чи були випадки, коли от роботодавці до вас зверталися, щоб розібратися?
Так, звичайно. Звичайно, це от якраз було пов'язано із звільненням особи, бо звертаються роботодавці з тих питань, що працівник щось винен підприємству. Наприклад, він був матеріально відповідальною особою, він мав матеріальні цінності на збереженні, але не розрахувався, але підприємство повинно йому виплачувати заробітну плату. І от тут виникає спір законодавчий, як кому потрібно вчиняти. І з цими питаннями зверталися до нас підприємства, також вони зверталися, але це було раніше, з питанням переплати страхових внесків. От коли вводився новий податковий кодекс, там були деякі переплати. Але зараз я бачу, що це питання врегульовано, вже бухгалтера вивчили цей кодекс, як потрібно платити, і цих питань вже немає.
Михайло Юрійович, ще один юридичний момент. Яку відповідальність несе роботодавець, якщо от він здійснює якісь певне порушення? От, наприклад, в випадку, якщо він там бере до себе працівника, ну, на неофіційну роботу.
Ну, по-перше, роботодавець несе відповідальність згідно адміністративного кодексу статті 41 частини 1, як правило, це порушення трудового законодавства. Це відповідальність до 1700 гривень штрафа, а також інспектор може власноручно піддати посадову особу підприємства також штрафом до 1700 гривень, вже без розгляду справи в суді. Якщо там є склад злочину, ну в якому випадку, якщо цих громадян працює много, якщо вони працюють тривалий час, тобто це оціночне поняття в законодавстві воно точно не прописано, це на розгляд прокуратури, бо вона займається цими справами, це стаття 172 Кримінального кодексу України, там може громадянин бути навіть ув'язнений.
Навіть такі випадки можуть бути передбачені.
Тобто не громадянин, а керівник підприємства чи посадова особа, яка виконує його функції, або підданий штрафним санкціям. Також за невиплату заробітної плати передбачена стаття 175 Кримінального кодексу, там є також покарання, зв'язане з позбавленням волі в окремих випадках, а також завдяки кримінальній справі можуть бути компенсовані збитки, які понесли громадяни. От така відповідальність. Тобто зараз Міністерство соціальної політики висунуло новий законопроект, де збільшується адміністративна відповідальність. Тобто поворот законодавства зараз, і от я дуже підтримую в цьому плані президента Януковича, який каже, що застарілий кримінально-процесуальний кодекс, застарілий кримінальний кодекс, це дійсно так. Тобто не потрібно саджати, потрібно карати адміністративно. Того ж керівника підприємства карати штрафом, але штраф повинен бути такий, щоб він був відчутний для підприємства. Тобто за ґрати нікого не потрібно запроторювати, ми повинні йти до демократичного суспільства і трошки регулювати діяльність правоохоронних органів, які можуть любе підприємство зараз зачинити в 2 секунди. Тобто потрібно вводити адміністративні санкції, які би регулювали це питання.
А от, до речі, як от ви особисто вважаєте, чи достатньо має інспекція праці от важелів впливу на от підприємства?
Ні, зараз недостатньо.
Зараз ні.
Зараз недостатньо, і застосування цих важелів, ну, є певні складнощі в апеляційному і судовому слуханні, тому що просто не вистачає працівників, щоб їздити по судам. Тобто потрібно, але зараз інспекція реформується, може бути надані якісь інші повноваження, поки що так, недостатньо, я вважаю, важелі впливу.
До речі, кілька хвилин тому буквально ми з вами згадали за заробітну плату, і от дуже цікавить питання, якщо, наприклад, от підприємство заборгувало своїм працівникам, але от воно збанкрутувало, і ці гроші фактично ніде не можна взяти. Чи є тоді якісь от рішення, якісь от інспекція праці може якось вирішити це питання чи ні?
Ні. Ні, якщо підприємство збанкрутувало, це вже інше питання, це закон про відновлення платоспроможності боржника, там повинен назначитись відповідний арбітражний керуючий або в рамках розслідування кримінальної справи заарештоване майно і рахунки підприємства, якщо такі є.
То це суд, виконавча служба?
І це єдиний шлях, тобто страхових таких, я зрозумів, що ви питаєте, тобто таких страхових фондів, які б виплачували заробітну плату підприємству, от як є страховий фонд вкладчиків до 100 тисяч гривень, тобто немає. Але це дуже таке питання болюче, і я вважаю, що законодавцям, тобто депутатам, народним депутатам, варто над цим помислити, щоб Створювався якийсь зарплатний страховий фонд, щоб підприємство щось кожне відраховувало, і потім, якщо підприємство збанкрутувало, громадяни, які працюють на цьому підприємстві, отримували ці гроші.
Пане Михайло, ще одне питання, яке стосується перевірок. Ви їх проводите якось планово чи яким чином це відбувається у вас?
Значить, це відбувається, як правило, за зверненнями громадян, за вимогами правоохоронних органів і за вимогами інших державних органів. А якщо залишається час, ми проводимо, звісно, планові підприємства, перевірки.
А як часто от ви можете повертатися в одне й те саме підприємство? Я думаю, що роботодавець просто може розрахувати.
Значить, необмежена кількість раз і необмежена згідно 81-ї конвенції, ратифікованої в Україні, тобто інспекція інспекторами праці проводиться на підприємстві так часто, так довго і так ретельно, як це потрібно для вирішення справи.
Угу. Пане Михайло, наша розмова вже добігає кінця, але от на сам кінець хотілося б, щоб ви дали, можливо, поради якісь от нашим тим людям, які працюють, ще поки що дехто, хто є неофіційно, щоб все-таки вони офіційно працювали, і це їм дійсно буде потрібно далі.
Значить, ну, я звертаюся до всіх працівників, хто працює зараз неофіційно, щоб кожен добре подумав, зважив всі за і проти, і все ж таки прийняв рішення згідно чинного законодавства.
Дякую вам, пане Михайло, що завітали до нашої студії. Приємно було з вами поспілкуватися на такі от важливі, зокрема для багатьох наших глядачів, питання. Приходьте до нас ще. А нашим глядачам я хочу нагадати, що гостем нашої програми був начальник територіальної державної інспекції праці в Рівненській області, а також заслужений юрист України Михайло Бузинарський. Залишайтеся з телеканалом РТБ. Всього найкращого і до побачення.